Светлана пишет.
Это кто у нас? Светлана.
Светлана.
Дорогой Игорь, позволь мне тебя так называть, хотя бы в этом письме.
Я Світлана з міста Хмельницького. Я працюю косметологом. Тому більшість моїх клієнтів – це і жінки. Більшість наших розмов, звичайно, це про чоловіків. Складається вже така думка, що в Україні чоловіки перевелися. І це дуже сумно чути. Я боюсь самотності. У мене є дочка, її звати Катерина, їй майже 5 років. І це найбільше досягнення мого життя. Я зустрічалася дуже довго з чоловіком, якого, по суті, кохала. Ми посварилися з ним і там не бачилися з ним. Появився Катін папа на горизонті, молодий, гарний, прекрасною роботою. Як наслідок, получилась Катя. Ніяких стосунків між нами немає. Просто ми батьки Катіні. Я би хотіла жити за кордоном. Але справа в тім, що всі мої знайомства з іноземцями зводилися на нівець, оскільки в них деякі риси характеру зовсім не підходять до менталітету українського. Тому ідеальний варіант для мене особисто – це українець, який живе за кордоном.
Желаю тебе и себе хорошо и весело провести время. Я побываю в Чикаго, а тебе, конечно, намного больше. Ты познакомишься со мной. Она то ли ко мне едет, то ли просто хочет в Америку приехать.
Дай девушке <laughs> возможность приехать в Америку. Тебе что, жалко?
Просто вот для себя просто выяснить, она ко мне едет или просто в Америку хочет, да?
Да. Будет интересно посмотреть, нет?
Ну хорошо, хорошо.